Доброго ранку, друзі. Сьогодні, звісно, тема, що буде далі взагалі-то. І я вважаю, що ми йдемо до, ну, відповідної ситуації, яка буде для народу України більш складною. Чому я так вважаю? Ну, по-перше, ми бачимо, що відбувається у стосунках між Україною та Сполученими Штатами, між Україною та Європейським Союзом, і можна сказати дуже просто, що нас готують до якоїсь нової ситуації, і не тільки через оці всі там розіграші або конфлікти, так звані, так? Тому що, ну, зрозуміло, що це було не просто так, тому що такі зустрічі в овальному кабінеті, вони так не проводяться, такі перемовини там не відбуваються. Тобто це була така от узгоджена ситуація, узгоджена інсценіровка конфлікту між Зеленським і Трампом та його віце-президентом.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
Це по-перше. Ну, це моя думка, що це було узгоджено, це було, так би мовити, для народу. Для народу Сполучених Штатів, для народу України. Але що для нас взагалі це означає? На тлі того, що нещодавно до цього були прийняті рішення, і ми бачимо, які рішення, тобто скасовують шлях, тобто можливість виїзду водіїв за кордон взагалі-то. Тобто волонтери вже не можуть виїжджати для того, щоб отримувати якусь там допомогу за кордоном в Європі, завозити гуманітарні вантажі. Тобто, чому це відбувається? Тому що не хочуть взагалі випускати цю категорію осіб. Крім того, заявили у Міністерстві культури про те, що не будуть тепер вони видавати листи для того, щоб виїжджали люди за кордон по їх оцих от писульках. Хоча в правилах перетину кордону їх і не було. І ми тепер дізнаємося, що люди виїжджали. Виїжджали в порушення оцих правил перетину кордону, які не встановлюють заборону, не встановлюють обмеження для громадян України на виїзд, але фактично обмеження є.